Накипіло ввечері.
Зараз говоритимемо на тему, яка, мабуть, не сходить буквально з вуст, майже не, ну, якщо не щодня, то декілька разів на тиждень точно можна побачити або якісь вироки тим, кого називають, ну, не називають, звісно, це так, хоча й називають також. А, а я скажу так, або а, тим, якщо вироки, то це вже а, ті, кого суд назвав колаборантом і зрадником, або ну, людей, яких затримали з, з підозрою і висунули підозру у колабораціонізмі, державній зраді і так далі, і так далі. Але справа в тому, що вироки часто бувають якісь дивнуваті. Хтось отримує менше, ніж, ну, начебто заслуговує, так би мовити, хтось навпаки, а більше, а хтось взагалі чомусь нічого не, не отримує і продовжує жити в Україні, тій країні, проти якої він чинив якісь дії. Ми неодноразово, до речі, вже говорили про це в нашому етері, ну і продовжимо цю тему з конкретними навіть прикладами. І сьогодні в гостях програми «Накипіло ввечері» саме з цією темою колабораціоністською, так би мовити, юрист та адвокат, адвокат та юрист Харківського антикорупційного центру Володимир Рисенко. Володю, радий тебе вітати.
Я також рада вітати тебе і, і слухачів.
Дякую. Ну що ж, давай спочатку нагадаємо, що ми маємо з тобою на увазі. От які такі а, вироки бувають дивні, а потім спробуємо розібратися, якщо взагалі зможемо отримати відповідь на питання, чому так відбувається.
Не знаю, чи встигнемо ми розібратись.
Всі ні, звичайно.
<clears throat> Ні, ні, в тому, чому вони такі дивні бувають.
Ага. А це, це настільки складне питання, на твою думку.
Да. Е, воно не настільки складне, е, як видається з першого погляду, тому що там є певні тенденції, певні недоліки, які треба виправляти. Але говорити про це можна довго, і я можу про це дуже довго говорити, тому що е, на це, а, по-перше, можуть бути різні точки зору, по-друге, там дійсно існують величезні проблеми, які краще ілюструвати конкретними прикладами.
Угу.
Е, є й величезний плюс. От давай почнемо з плюсу.
В чому? Давай, давай, да.
Плюс в тому, що взагалі Україна судить тих, хто здійснив колабораційні злочини. І це фраза не моя, я колись випадково познайомився з французьким журналістом, а колабораційна діяльність, якщо е, всі, ну, нагадаю просто, це термін взагалі французький. І виник у Франції після того, як е, Віші, частина держави Франції, пішла на співробітництво з нацистами, з гітлерівцями.
Угу. А це після захоплення, так нагадаю, буквально в двох словах, після захоплення Франції в сороковому році частину північну і північно-західну нацисти захопили, а і окупували, точніше, да, а інша була, ну, так би мовити, незалежною державою, бо її керівник, маршал Петен, вирішив піти, до, до речі, герой Першої світової війни, да, вирішив піти на співробітництво, тобто колаборацію з німцями, і вона була, ну, умовно кажучи, незалежною.
Окупували світової війни. І переможець Першої світової Німеччини.
І е, це е, співробітництво у французів було доволі роз, е, розгалуженим, величезним.
Так.
Тобто і на окупованій території французька поліція працювала і працювала на німців.
Для них це дуже важка тема, до речі, була декілька десятиліть після війни.
Так, але в якийсь момент, от я коли спілкувався з французом, для мене це було відкриттям. Це було е, вольове рішення е, де Голля. Він вирішив зупинити переслідування колаборантів.
Угу.
Для нього сталість держави важила більше, і е, щоб для цієї сталості працювали ті самі чиновники, які працювали при окупантах, ніж переслід... справедливість, ніж переслідування конкретних колаборантів.
Ну, на щастя, всіх французів не тільки, звісно, зникла просто як така нім... нацистська Німеччина.
Так. Тобто, так, не було, та, у них не було того критичного, що у нас. Не, у них не, може, не могло бути повторення.
Угу.
Тобто ті е, французи, які вчинили зраду батьківщини, не могли зрадити вдруге. Ні з ким було.
Так, так, так. Нема кого, знаєш, в, е, якщо говорити сучасною мовою, не було ждунів, між іншим, не було кого чекати.
<laughs> Да. А, у, а в нас це залишається е, загроза повторної окупації, повторного співробітництва, вона у нас завжди залишається.
Угу.
І справа навіть не в самій окупації. Колабораційні злочини може чинити людина, яка там, ну, і близький дотичний, передаючи відомості про Збройні сили України.
Так. Це також, між іншим, колабораціонізм.
Ну, це е, злочини проти держави України. Це не зовсім, не зовсім колабораційні злочини, вони кваліфікуються інакше.
Угу.
Е, і французи, зупинивши це, вони та державу, ну, нібито сталість держави зберегли, але вони справедливість попрали, як вважає частина французького суспільства.
Бо багато жертв виявилося незадоволеними, м'яко кажучи, між іншим.
Там не тільки в жертвах мова, там, ну, мова банальної справедливості.
Так.
Він мені наводив приклад, коли очільник поліції, не пам'ятаю, якогось південного великого міста, ну, типу Марселя, при нацистах, в шістдесяті очолив поліцію, був префектом Парижа.
Угу.
Ну, це, ну, як апофеоз.
Так.
Він каже, добре, що ви переслідуєте, добре, що ви не наслідуєте приклад Франції, ви повинні переслідувати. Справедливість важливіша.
Угу. Ну, от це декілька складових у справедливості. З одного боку, такі нісенітниці відбувалися, а з іншого боку, жертви просто не, не знаєш, не побачили, власне, торжества закону, можна сказати, да?
Тут же проблема не, в, не тільки в торжестві закону, а в тому, що ми по... закон і є держава.
Держави без закону не може існувати. І якщо немає довіри до закону і немає довіри до правоохоронних органів, якщо люди не вірять в справедливість, якщо особа, яка при окупантах е, чинила наругу над односельчанами, а потім продовжує спокійно жити поруч з ними і працювати, вони не довіряють державі.
Угу.
Вони ж не кажуть, що конкретний СБУшник, який там щось не допрацював справу, не передав її до суду стосовно мого сусіда, він поганий СБУшник. Вони кажуть, держава Україна погана, вони державі не довіряють. Тобто е- відсутність справедливості у покаранні, в тому числі колаборантів, підриває довіру до держави України.
Угу.
А це починаючи від податків державі Україна і закінчуючи службою в З С У, добровільною службою.
Це глобальний рівень, що називається, так.
Ну, да, це глобальний рівень. І ми не можемо підривати цю довіру. Ми повинні про це говорити, і ми повинні колаборантів переслідувати не тільки для того, що вони вчинили злочин, а для того, щоб показати, що держава Україна існує, наші судові правоохоронні органи функціонують і вони виконують свою роботу.
Угу. Ну що ж, з кого почнемо?
Давай з маленького прикладу, просто і приклад невеличкий, але показовий, і ми в ньому, ну, ХАЦ приймав участь.
Харківський антикорупційний центр, так.
Харківський антикорупційний центр. Ми свого часу ідентифікували на одному з відео Світлану Надьон. Це цікава особистість, вона колишня працівниця поліції. В дві тисячі давня знайома Віталія Ганчева, який так, він очолює так звану військово військово-гражданську, вибачте за, за російську адміністрацію нібито Харківської області, хоча це з тих часів, коли ми ще вже звільнили Харківську область, але вони її не розформували.
О, це такий одіозний персонаж. Угу. Угу. Все одно така функція у нього є. Він там десь в Білгороді окупався, але функція є така.
Да. У нього є функція, він там окопався, він знімає якісь відосики, пише щось в телеграм-каналі. До речі, нещодавно мене в цьому телеграм-каналі оголосили ворогом Росії і оголосили про там якісь кримінальні провадження щодо мене.
Угу. Отак. Ну, я, я вітаю.
Да. Але менше з тим.
Угу.
Мова про що? Вона з ним була знайома давня, вона з ним певний час, можливо, працювала. І в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Ганчев почав працювати на Росію, він також її загітував працювати на Росію. Вона передавала відомості про е, військових Збройних сил України, е, про якісь оборонні підприємства, про ще щось. Е, зверталась до якогось знакомого, чи це Ганчев, чи ні, ми встановити не змогли, заступника керівника поліції Дергачівського райвідділу, збираючи відомості про кількість особового складу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році вона покинула територію України, збігла, не встигли її затримати. І ось з дві тисячі п'ятнадцятого року і до цього часу вона на різних посадах якось мількає в Росії. Щодо неї було кримінальне провадження, але спочатку дві тисячі повномасштабного вторгнення про неї не було чутно, поки ми не ідентифікували на відео. Ці відомості стали завдяки ЗМІ відомими, і нещодавно, в липні, їй вручили заочну підозру, яку я все ж таки маю надію, що вона колись стане реальною.
Угу.
Хоча, ну, на жаль, при деокупації, вона ще мількала в Херсонській області, при деокупації Херсонській.
Вона туди переселилася спочатку.
Так, да. Вона встигла збігти.
Ага.
Ну, подивимось, як воно буде складатися.
А Володя, а всі ці факти доведені щодо неї?
Це поки що ухвали. Вони викладені, також ці факти викладені в підозрі. Я сподіваюся, що буде поки що заочний процес і буде вирок щодо неї. Ну, а там побачимо, врешті-решт, проблема в тому, що Інтерпол розглядає ці справи як політичні, на жаль, і розшук цих осіб, ну, він, за, скажімо так, незадовільний. Але, ну, побачимо, як ми будемо, як держава вирішувати цю проблему.
А от цікавий момент, між іншим. Ну, зрозуміло, що Росія взагалі зараз, здається, припинила співпрацю з Інтерполом, і вона не видає а, ані своїх громадян, ані от таких от колаборантів, власне.
Але,
Ну, і, і не може, і не буде нам видавати. Але ти, ти сказав важливу річ, що Інтерпол такі речі вважає е, поста-, ухвали чи прохання да, політично мотивованими. А як це може бути політикою, якщо тут війна? Ну, зрозуміло, що на кого напав і...
слухай, я не можу відповісти на це питання.
Да, я розумію, це, це таке, це абстрактне, риторичне питання.
<laughs> Це абстрактне питання, і я як юрист, я цього я взагалі не розумію, тому що, ну, називати політикою війну
От якийсь підхід. Так, так, так.
– це за межею здорового глузду. Я не кажу про моральні орієнтири.
Угу.
Я кажу про здоровий глузд і законодавство. Не може бути політичного переслідування за вчинення злочинів проти держави. Ну давайте тоді терористів, які вчинили, я не знаю, башні-близнеці взорвали у Нью-Йорку, називати політичними жертвами свавілля американської влади. Ну, ну дурня якась, ну вибачте.
Ну, хтось намагається їх так представити, між іншим.
Ну, але маргінальна частина все, все ж таки світової спільноти.
Але, але... Так, звісно, звісно. Ну, добре, з Надьон, да, вона все ж таки чекає, чекає своєї постанови, тим більше вироку, ну, десь там.
Але менше з нею. Давай перейдемо до реального вироку, незаочного.
Угу.
Дуже цікавий те, кейс. В'ячеслав Артюхов.
Це хто такий?
Це був, ну, спочатку йому казали, що він очолював народну міліцію в Шевченковому. На жаль, потім в в підозрі і у вироку про це вже не йшла мова. Казали, що він співпрацював з окупантами в селищі Шевченково, але тут декілька дуже цікавих деталей і не пересічна юридична, скажімо так, оцінка цих подій. Тому що перше і головне, щоб було зрозуміло, його суд першої інстанції в селищі Диканський районний суд Полтавської області виправдав. Чому виправдав?
Хм.
Купа свідків показували, що Артюхов дуже вільно почувався в окупованому Шевченкову, мав якісь контакти з окупантами. Спочатку їм інкримінували, що взагалі керував народною міліцією, потім не змогли чи, чи то довести, чи не захотіли доводити, не знаю. Але було доведено його співробітництво, тому що він агітував місцевих йти на роботу в поліцію, вирішував, скажімо так, питання підприємців з окупаційною владою, допомагав їм отримувати дозволи на роботу, патенти, щоб вони могли платити, сплачувати податки і працювати.
Угу.
І нібито надавав відомості про учасників АТО, тобто повноцінно співпрацював з окупантами. Але суд за що? За співпрацю в нього були грамоти від того самого Ганчева і благодарність. Але, да, є, ну, фотографії, які публікувала свого часу прокуратура Харківської області, де окупація, нагадаю, була такою стрімкою, що вони не встигли навіть спалити ці грамоти там, і весь архів.
Вислуджувався як міг. Угу. Ну і не всі збігти, слава Богу, змогли, як от він, так?
Да. Він не зміг збігти, він, його затримали, але в суді його адвокат і він сам доводили, що він займав проукраїнську позицію, ходив по селищу Шевченково під окупацію, під час окупації, в українській пікселі і співав українських пісень.
Під, під час окупації. Фантастика.
І декілька свідків, от слово в слово, що дивно, прям повторювали, він патріот України, він ходив по Шевченковому і співав українських пісень в українському пікселі, за що його навіть там побили одного чи два рази. Ну, у, у кожного з нас є знайомі, які були в окупації, особисті знайомі. І уявити, що особа, да, українськ, ходить в українській формі військовій і співає українських пісень, ну я, ну я не можу цього уявити.
Які там пісні? А тим більше. Навіть після якихось посиденьок, може, з, з оціма усілякими там представниками збройних формувань, і то в це, ну, вкрай важко повірити.
Ну, він міг співати з ними «Ніч, яка місячна, зоряна, ясна», але ну, я не, не думаю, що це було виразом патріотичної позиції.
Ну,
А, а от грамоти і благодарність суддя Диканського районного суду визнала неналежними доказами. Тому що слідство нібито не змогло довести, що вони підписані саме тими особами, які вказані, ну, Ганчевим і там ще одною особою.
Угу.
Тобто, з точки зору суду, треба було десь піймати в Білгородській області Ганчева, відібрати від нього зразки підписів вільні, надати на експертизу в інститут Бокаріуса, щоб тот підтвердив, що це дійсно він підписував. Ну, а як інакше довести?
Абсолютно нісенітниця, так.
Тому я не знаю, що, що, що саме суд вимагав від м, а, слідства.
Я, я, ну, знов таки, я не спеціаліст у всьому в цьому, ну Ганчев вже працював коли ще в українській міліції. Де ж залишились його якісь документи, особиста справа, де його підпис є?
А,
Ну, можна ж було цю, по цим шляхом піти, мабуть, я не знаю.
взяти там, ну, мабуть, але е, я думаю, що слідство до вироку суду першої інстанції взагалі не очікувало, що ці благодарності і грамоти будуть визнані належними доказами. Тому що ж мова не про те, підписав їх Ганчев чи ні, або ні. Там могло стояти і факсиміле. Справа в е, сукупності доказів.
Угу.
Чи відповідають ці докази іншим, чи узгоджуються вони.
Плюс свідки знов таки і багато.
Так, свідки, які свідчили, що він співпрацював з окупантами, ті підприємці, яким він пропонував там купити патент у окупантів, вони дали покази.
Угу.
Але суд надав перевагу тим, які говорили, що в нього патріотична позиція.
Співав пісні і був патріотом.
Да. Прокуратура оскаржила цей вирок в апеляції, і апеляційний суд Полтавської області вирок скасував. І він не, скажімо так, поставив під сумнів однотипні покази свідків, які казали про патріотичну позицію українські пісні, і надав перевагу показам свідків, які були не настільки однотипними, але з різних сторін, по-різному, кожен в силу того, з чим стикався особисто, підприємець стикався там з тим, що йому пропонували патент, якийсь там житель Шевченка надав свідчення, що йому пропонував Артюхов йти працювати в народну поліцію, міліцію, да, під окупантами.
Угу. Міліцію.
І от надав перевагу цим доказам, що вони узгоджуються між собою і е, доводять, що він, що, ну, склад вчиненого колабораційного правопорушення. Він отримав десять років позбавлення волі і п'ятнадцять років заборони е, займати посади в державних органах України.
Угу. А, ну, все-таки суд спрацював, але от а, В цей випадок такий кричущий, мені здається, красномовний, коли, власне, від рішення однієї людини, судді, залежить вирок.
Так, так він завжди залежить від однієї людини.
Ну так.
Це
І от, а чому так? Чому людина...
а,
От, ну, знов-таки, це ж, це дає, мені здається, привід придивитися до цієї людини. Хоча судді у нас пожиттєво, наскільки я пам'ятаю, займають свою посаду, але є ж, є ж все ж таки умови, за яких можна розібратися з їхньою діяльністю, ну і відсторонити там і так далі, звільнити з посади.
а, придивити, так. А, є дві, скажімо, процедури. Це одноразова процедура кваліфікаційного оцінювання судді, відповідно до закону про очищення судової влади.
Угу.
Не знаю, чи проходила вона, чи не проходила. Якщо буде проходити, то, відповідно, ці факти буде оцінювати Вища кваліфікаційна комісія суддів і Г Р Д, Громадська рада доброчесності.
Ну, хотілося б, щоб на нього звернули увагу. Хоча це, це вже, думаєш, звернуть?
Звернуть увагу. Так.
<laughs> Ага, це було б добре. А, Вол, Вол, Володю, да. Ну от, слухай, два такі приклади. Перший, коли людина десь там, але все ж таки за сукупністю знов-таки вона чекає свого вироку. Інша людина, яка, слава Богу, отримала а, те, що повинна була, хоча, ну, ледь-ледь не утекла від покарання. Он, так, кажи, будь ласка, так.
Є, є, є один маленький момент.
Угу.
Треба підкреслити, що вирок апеляційного суду і його зміні також дуже допоміг сам Артюхов. Справа в тому, що після суду першої інстанції, який його виправдав, його, звісно, випустили з-під варти. Прокуратура просила знову взяти його під варту до вироку апеляційного суду, суд відмовив, але він почав погрожувати свідкам, які давали свідчення проти нього.
Отак.
Ці відомості прокуратура систематизувала, подала апеляційному суду і його взяли під варту, тому що ще до, до вироку.
Угу.
Взяли під варту, тому що він погрожував свідкам, які надали свідчення проти нього.
Ну, добре, що це довели, між іншим.
Так, що люди не побоялись.
Угу. І, і самі не побоялися, так. А, Володю, я дякую. Я дивлюся, що треба вже закінчувати програму, но ви, я і до наших шановних слухачів і глядачів звертаюся. Ми продовжимо розповідати про цікаві такі вироки тим, кого суд, власне, визнав колаборантами або зрадниками. Ми тільки починаємо. У нас буде цілий цикл, бо це Дуже показова, мені здається, така деталь нашого часу, можна так сказати. Більше того, ми, я повторюся, ми говорили в наших програмах про колабораціонізм, про колабораційну діяльність, про те, наскільки все ж таки, ну, це не, знаєте, не стабільний, можна сказати, не залізобетонне таке визначення, так би мовити, бо часто під колабораціонізм потрапляють люди, які дійсно через якісь причини невідворотні мали піти під ризиком життя, наприклад, да, на співробітництво з ворогом, і, ну, нічим таким, слава Богу, не, а, ні в чому не були помічені, але вироки отримують доволі великі. А інше, а інше, на відміну від того Артюхова, який і, і себе ще для себе, так би мовити, яму вирив, які якимось чином змогли все ж таки якось увільнути. Тож, Володю, дякую, дякую тобі. Нагадаю, що про конкретні вироки колаборантам говорили ми сьогодні з Володимиром Рисенком, адвокатом, юристом Харківського антикорупційного центру, і продовжимо наші зустрічі, наші бесіди. Я, Філіп Дикань, на цьому, ведучий програми «Накипіло ввечері», на цьому прощаюся з вами. Дякую всім, хто нас слухав і дивився. А не забувайте ставити вподобайки, якщо ви ще не підписані на нас, то робіть це і говоріть своїм друзям, близьким, знайомим, що Радіо Накипіло тепер можна побачити на YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, почуємося і слава Україні!